The time is up. Добре. Так, я знаю, що для ц- ця задача небезпечна трохи, без грізлі, то, можливо, потрібно було більше часу, але е, мали цей час. Е, добре, подивимося, як е, треба було зробити цю задачу. Можливо, один з варіантів. Е, два- е, дванадцять, чотири, десять, шістнадцять. Так, нам потрібно було е, зробити чотири, результат залишимо. А, який у нас тип даних потрібен е, для цих е, зубів?
Integer.
Е, Integer, число, так? Це, я думаю, очевидно. А, завжди, коли ми приступаємо робити яку задачу, якусь задачу на програмуванні, ми можемо е, таку трошки для себе зробити методику, як е, легше вирішувати будь-яку задачу. Е, ми питаємо, як і з базами даних, так, коли ми створили модель бази даних, так і тут е, ми питаємо перше питання, з якими даними ми працюємо. Так, і друге питання, які змінні нам потрібні, які типи, щоб помістити ці дані, так? Оцих два питання, які дані, які змінні потрібні, які контейнери потрібні, щоб помістити ці дані. Ем, числовий тип. Пишемо integer. Числовий тип – це integer. Ми знаємо, який тип в Apex. Teeth. Можете написати зуби, як хочете. По-англійськи. Okay. Um, one. Я напишу так. І в нас ем, різці, ікла, моляри, премоляри. Так. Не люблю транскрипт, але так напишу вже. Моляр, Премоляр. Пам'ятаємо camel style, так. Ще що там було? Ікла. Fang. Fangs, да? Тут напишемо по-англійськи. Я просто не знаю, як тінь на англійському буде. Там. Е, так, тут ікла чотири. чотири ікла, різців дванадцять, десять молярів. дванадцять. Скільки, скільки останніх там? шістнадцять, да? шістнадцять. Е, все, ми першу половину задачі зробили, це порахувати, скільки в нас, е, помістити дані в зміні, так? І останнє, що нам треба зробити, це по-, е, результат, так? Оцей текст. А, зуби. Результат у нас буде сума всіх цих чисел, так? Логічно, що результат теж буде е, числовий, і нам все це просто треба додати. Два, три, чотири. Так. І вивести результат в debug. А, сподіваюсь, без помилок. Ніде не налажав. Насправді програмісти не лажають, а вони допускають неточності. Це теж потрібно правильно так з повагою казати. А, програмісти не лажають, програмісти дебажать. Ось.
Н- Не баг, а фіча, да?
Е, ну, це вже продукт, але для програміста я просто хочу сказати, що дебаг – це нормальний інструмент, що ти не напишеш відразу код ідеально, а ну, не треба намагатись спочатку. Якщо ви допускаєте помилки, там е, якісь е, неправильно написали щось, то потрібно дебажити код. Головне, щоб він в кінці працював. Тому програмісти не лажать, програмісти дебажать. А, так, дебажим, і ми дебажимо. Я порахував зуби, результат сорок два, так?
Все. Е, така проста задача, але на цій задачі ми бачимо е, алгоритм, як ми маємо підходити до рішення задач і працювати з даними і типами даних. Тому це важливо розібрати на такі прості задачі.